Я впевнена, що ви та ваші діти читали книжки із серії «Моя подруга Конні». Це книги, які ростуть разом із дитиною. Вони передбачені для діток від трьох років, як, наприклад, ось ця книжка «Конні і Великодній заєць», і для старших діток, як, наприклад, ось ця книжка «Конні та особливе свято Різдва» для дітей від семи років. Ця ж книжка «У Конні день народження». По-перше, це прекрасний подарунок, власне, дівчинці на день народження. І скільки ж років має бути цій дівчинці? П'ять. Адже Конні у цій книжці п'ять років. І ця книга – це просто інструкція з того, як провести ідеальний день народження. Тут є сотні-сотні ідей. Але почнемо спочатку. У Конні народився братик. І тато зараз у декреті по догляду за цим братиком. А Конні згадала, що в неї скоро день народження. Ну, як скоро? Навесні. А зараз ще лежить сніг. Але це байдуже. Вона каже, що п'ять років – це шикарне свято, це майже ювілей. Мама зауважує, якщо ж років п'ять, то потрібно закликати п'ять гостей. І Конні починає рахувати всіх своїх друзів, але їх значно, значно більше, ніж п'ять. Тоді вона домовляється з батьками про сім. І тато погоджується, і мама додає семеро саме те, що треба. Тоді, кон, тоді Конні йде в садочок, попереджає друзів про те, що в неї скоро день народження, і всі починають вигадувати, що ж вони будуть робити на цьому дні народження. Потім важливий момент, такий як е, приготування запрошень. Подивіться, тут Конні малює листівки, а мама друкує на принтері ці запрошення. Тоді цей текст вони клеють на листівочки та потім в садочку роздають охочим. Це шикарна ідея. Якщо у вас є діти, я би вам би радила так само зробити. По-перше, це дуже креативно, цікаво і це як-не-як об'єднує сім'ю.
Так. Але одна дівчинка не отримала такого запрошення, вона починає нервуватися, заздрити, ревнувати, ображає Конні. Але Конні не сильно засмучується, а вихователька потім має серйозну розмову з цією бешкетницею. Потім момент, коли батько і Конні готують святкові мафіни для того, аби пригостити дітей у дитсадочку. І що я вам скажу? Це не просто мафіни, адже в кінці книжки ви знайдете рецепт мафінів від Конні до дня народження. Детальний рецепт. І я впевнена, що якщо ви його зробите, то ваші мафіни будуть просто розкішні. Потім ранок дня народження, сім'я святкує, Конні отримує подарунки, які вона дуже про них мріяла. А потім вона святкує в садочку, всі її вітають. Тут написано всі-всі ритуали, які е, у Німеччині прийняті під час святкування дня народження дитини. Потім вони прикрашають кімнату, приходять гості, а потім починається найвеселіше. Тут десь описано, може, п'ять або шість або сім різних ігор, які ви зможете використати, коли у вашої дитини буде день народження. Ідеї просто шикарні. До речі, я в Україні не бачила жодної схожої гри. Тому дуже, дуже вам раджу це все зробити. Потім вони йдуть, батько вигадує дуже цікаву гру. Вони йдуть по, по стрілках, шукають скарби. Де це воно було? Тут. Ось. Шукають скарби, знаходять скарби, потім вони грають в піратів, потім у них смачна вечеря. Тоді дітки йдуть відпочивати, йдуть додому, а батько ще балакає з Конні перед сном, і вони обговорюють ідеї до наступного дня народження. Батько каже, але ж це ще довго, ще рано думати про наступний день народження. А от і ні, сміється Конні, вчора Юлія роздавала запрошення. Тому в Конні буде нове свято, а у вас буде нагода прочитати про день народження Конні і отримати кілька прекрасних ідей для святкування дитячих днів народження. Навчальна книга «Богдан» рекомендує. Ліане Шнайдер, Яніна Ґьорріссен. У Конні день народження.